Українці активно записуються до лав новоствореної штурмової гвардії наступу. Про створення підрозділу з восьми бригад Нацполіції, прикордонників і Національної гвардії керівництво М В С оголосило тиждень тому. Нині, за їхніми даними, заявки на вступ до гвардії через сайт, Центр надання адміністративних послуг і за телефоном подали понад двадцять тисяч добровольців, серед них шість сотень жінок. Середній вік бажаючих воювати в підрозділі тридцять три роки. І з нами на зв'язку нині офіцер командування третьої бригади оперативного призначення ен ге у «Спартан» на позивний «Шило». І зараз розпитаємо наживо всі подробиці щодо нової гвардії наступу. Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава! Як, розкажіть, будь ласка, як формуються підрозділи гвардії наступу і, зокрема, ваша бригада, як вступити, е, якісь деталі розкажіть.
Е, вся інформація <clears throat> щодо вступу до нашої бригади е, розміщена на сайті «Гвардія наступу», де можна скласти заявку, подати, і е, також можна звертатися до центрів надання адміністративних послуг, а також е, в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. У бригади також є сторінка.
А можете в кількох, окрім того, що у вас є на сайті інформація, можете зараз в ефірі єдиного марафону все-таки розказати буквально кілька пунктів?
Що саме вас цікавить?
Ну, зокрема, як вступити, що, що для цього потрібно? І яку кількість людей, зокрема, ви розраховуєте побачити?
Для, значить, для того, щоб вступити до лав нашої бригади, необхідно бути достатньо мотивованим, бути патріотом, справжнім патріотом, мати бажання нищити ворога, не мати медичних противопоказань, звертатися до фахівців з комплектування, подавати заявку і е, після чого е, будуть сформовані штати та проведена відповідна е, підготовка е, за, за напрямками.
А, про яку саме підготовку йдеться? Чи, можливо, ці люди, яких ви набираєте, вже мають бути з певною підготовкою? Чи все-таки ви навчатимете? Тобто, про що йдеться?
Так, звісно, е, беручи до уваги те, що е, основу нашої бригади складають е, офіцери та солдати, які вже мають е, бойовий досвід. Е, до нас ідуть добровольці, е, ті, які вже раніше мали досвід участі в антитерористичній операції е, та в зоні проведення <clears throat> операції Об'єднаних сил. Е, також е, до нас подають заявки на перевід з інших підрозділів та структур, е, за рахунок чого відбувається комплектування. Ті люди, які е, до нас приходять, е, розподіляються відповідно е, військовим е, спеціальностям та за напрямки, за напрямками проходять підготовку. Е, Підготовка проходить в три етапи. Спочатку проводиться індивідуальна підготовка, куди включаються такі предмети навчання, як вогнева підготовка, тобто загальна будова, тактико-технічні характеристики, безпосередньо вправи стрільб, виконання та володіння зброєю, підготовка інженерна щодо маскування, подолання інженерних загороджень, надання медичної допомоги при пораненні, самодопомоги, а також допомоги пораненому побратиму, а також його евакуація.
Я зрозуміла. А, а скажіть, будь ласка, взагалі, яка система відбору? Тобто, якщо у вас вже є близько двадцяти тисяч добровольців, тобто скільки е, ви ще очікуєте, це буде якийсь відсоток, котрий потрапить уже безпосередньо до, е, до вашого підрозділу? Е, поясніть, як це буде відбуватися?
В першу чергу штат буде заповнюватись відповідно фаховому рівню, буде відбір за вузькими спеціальностями, і якщо штат буде заповнений, то люди, які все ж таки мають бажання до нас потрапити, будуть зараховані до резерву.
І наскільки я розумію, то ви зараз знаходитеся під Бахмутом. Розкажіть, яка там зараз ситуація, які завдання, можливо, ви виконуєте, якщо можна про це говорити. Ну і які завдання виконуватимуть, зокрема, добровольці, яких ви зараз набираєте?
Завдання у нас одне – нищити ворога, не пускати його далі, відбивати. І, як сказав наш президент, завдання – це кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ситуація наразі е, складна, але контрольована. Е, Нам, е, нашим підрозділом здійснюється <clears throat> е, відсіч ворожих атак, які не припиняються цілодобово. Це враження живої сили противника, а також техніки, е, і ми їх вражаємо на землі і в повітрі.
Дякую.
Пі- е, Підрозділом, підрозділами нашої бригади е, було вражено е, два літаки і гелікоптер.
Дякую вам за те, що знайшли можливість вийти з нами на прямий зв'язок. І з нами наживо був офіцер командування третьої бригади оперативного призначення ен ге у «Спартан» на позивний «Шило».